Вітаю вас в курсі фізики восьмого класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал третього уроку першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Залежно від умов, та сама речовина може перебувати в різних агрегатних станах – твердому, рідкому, газоподібному. Друге. Речовина може переходити з одного агрегатного стану в інший, водночас змінюється відстань між молекулами та сила їхньої взаємодії. Третє. Тверде тіло зберігає форму та об'єм. Четверте. Рідина зберігає об'єм, майже не стискається, але не зберігає форму, набуває форми посудини, у яку її наливають. П'яте. Газ не зберігає ні форму, ні об'єму. Легко стискається, займає весь об'єм посудини. Виконуємо третє завдання. Упишемо пропущене, прочитаємо утворений текст. Та сама речовина може перебувати у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. Різним агрегатним станам притаманні відмінності між характером руху та взаємодії молекул речовини. Зі зміною агрегатного стану склад молекул речовини залишається незмінним. Четверте завдання. Переглянь відеофрагмент про теплове розширення газів, рідин, твердих тіл. Дай відповіді на запитання та виконай завдання. У разі потреби скористайся текстом на сторінці сорок чотири. Тож переглянемо відеофрагмент. Увага на екран.
Теплове розширення газів з підвищенням температури можна продемонструвати на досліді з повітрям. Щільно закоркуємо колбу, у корок уставимо скляну трубку. Зануримо скляну трубку в посудину з водою. Нагріємо колбу руками. Через деякий час повітря в колбі розширюється та виходить у вигляді бульбашок повітря під водою. Теплове розширення рідин під час нагрівання можемо спостерігати під час досліду. У скляну колбу наллємо підфарбованої води. Колбу закоркуємо так, щоб частина води піднялася по скляній трубці, що в корку. Під колбу поставимо велику посудину та заповнимо її гарячою водою. Спочатку рівень рідини в трубці дещо знижується, бо нагрівається і розширюється сама колба. У міру нагрівання колби і рідини в ній, вода в трубці розширюється та піднімається. На цьому явищі ґрунтується дія рідинних термометрів. Теплове розширення твердих тіл під час нагрівання можна показати за допомогою пристрою, який винайшов нідерландський фізик Вільгельм Якоб Гравезанд. Кулька легко проходить крізь кільце.
Якщо кульку нагріти, то її розміри збільшаться і вона вже не проходитиме крізь кільце. Якщо ж охолодити в склянці з водою, то кулька зменшиться і знову легко проходитиме крізь кільце. Розглянемо механізм розширення тіл з погляду молекулярно-кінетичної теорії. З підвищенням температури збільшується швидкість руху частинок, з яких складається речовина. Крім того, збільшується середня відстань між ними, що спричинює збільшення об'єму тіла. Зі зниженням температури зменшується швидкість руху частинок, проміжки між ними і, відповідно, об'єм усього тіла. Дослідним шляхом виявлено, що гази розширюються значно більше, ніж рідини та тверді тіла. За однакової зміни температури речовини розширюються по-різному, що пов'язано з їхньою внутрішньою будовою.
Тож дамо відповіді на запитання та виконаємо завдання. Перше запитання. Як змінюється об'єм газів, рідин, твердих тіл із підвищенням та зниженням температури? З підвищенням температури об'єм газів, рідин та твердих тіл збільшується. При зниженні температури об'єм газів, рідин і твердих тіл зменшується. Наступне запитання. Які досліди підтверджують теплове розширення газів, рідин і твердих тіл? У відеофрагменті ми побачили досліди, які підтверджують теплове розширення газів, рідин і твердих тіл. Як приклад теплового розширення газів є надування повітряної кулі теплим повітрям, а також деформація пластикової пляшки при зміні температури. Якщо її винести з теплого приміщення на холод, ми побачимо, що вона почне деформуватися, що буде свідчити про зменшення об'єму при зниженні температури. Теплове розширення рідин було покладено в основу роботи рідинних термометрів, а от теплове розширення твердих тіл було взято за основу роботи біметалевих термометрів. Наступне запитання: що відбувається із частинками речовини з підвищенням температури? При підвищенні температури змінюється відстань між частинками речовини та швидкість їхнього руху. Самі частинки ніяк не змінюються. Наступне. Порівняй теплове розширення газів, рідин, твердих тіл. З інформації, поданої у відеофрагменті, можна зробити наступний висновок. При нагріванні більшою мірою розширюються гази, а меншою мірою розширюються рідини та тверді тіла. П'яте. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Під час нагрівання тверді тіла, рідини та гази зазвичай розширюються, а під час охолодження стискаються.
Друге. З підвищенням температури швидкість руху частинок, з яких складається тіло, збільшується. Третє. З підвищенням температури збільшується середня відстань між частинками, що спричинює збільшення об'єму тіла. Четверте. Тверді тіла та рідини розширюються значно менше, ніж гази. П'яте. Теплове розширення залежить не тільки від температури, а й від речовини, з якої виготовлено тіло. Шосте. Застосуй свої знання для пояснення ситуацій, зображених на світлинах. Дай відповіді на запитання. Перше запитання. Які є причини вигину рейок? Як уникнути подібної ситуації із запобіганням аварії? Причиною вигину рейок є теплове розширення. Для уникнення даної ситуації рейки кладуть із дотриманням теплового зазору, яке ви можете побачити на світлинах нижче. Наступне запитання. Що запропонували зробити інженери, щоб міст не вигинався через перепади температур? Щоб усунути вигин мосту через перепади температур, інженери запропонували застосовувати теплові зазори між окремими конструкціями мосту, що ви можете побачити на світлинах. Дані зазори компенсують зміни лінійних розмірів мосту при перепадах температур. Сьоме. Візьми участь у бліц-турнірі. В даному завданні ми повинні дати відповіді на деякі запитання. Перше запитання. Яка з наведених фізичних величин, що характеризує тіло, не залежить від зміни його температури? Швидкість руху молекул, об'єм тіла, маса молекули, густина тіла. З перерахованих величин при зміні температури незмінною залишається маса молекул. Наступне запитання бліц-турніру. Чому склянка з товстими стінками, у яку наливають окріп, може тріснути? У склянці з товстими стінками при заливанні окропу відбувається нерівномірне прогрівання стінок. Внутрішні стінки склянки нагріваються сильніше, і їхнє розширення відбувається більшою мірою, ніж зовнішні. Це може призвести до виникнення тріщин. Для запобігання цього необхідно наливати окріп повільно. Наступне запитання: чому не тріскається скляна лабораторна колба, коли в неї наливають гарячу рідину? Лабораторна колба має тонкі стінки, які швидко і рівномірно прогріваються. Слідуюче запитання: звідки в гірських породах тріщини? Тріщини в гірських породах виникають за рахунок перепадів температури та нерівномірності змін температури внутрішніх та зовнішніх шарів скель. І останнє запитання: чому стоматологи не радять їсти дуже гарячу їжу або після холодної їжі відразу пити гарячий чай? Рекомендацій стоматологів слід дотримуватися, оскільки різкі перепади температур можуть призвести до виникнення тріщин в зубній емалі. Восьме. Переглянь відеофрагмент про особливості теплового розширення води. Дай відповідь на запитання. У разі потреби скористайся текстом на сторінці сорок п'ять. Тож переглянемо відеофрагмент. Увага на екран.
Об'єм деяких речовин, наприклад, води, чавуну, у певному інтервалі температур під час нагрівання зменшується, а під час охолодження збільшується. Під час нагрівання води від нуля до чотирьох градусів за Цельсієм її об'єм зменшується, а густина збільшується. При подальшому нагріванні від чотирьох градусів за Цельсієм об'єм води збільшується, а густина зменшується. Найбільшу густину вода має за температури чотири градуси за Цельсієм. Завдяки цій особливості водойми ніколи не промерзають до дна, захищаючи рослини та риб від загибелі. За температури чотири градуси за Цельсієм вода має найбільшу густину, тому опускається, а вода за температури нуль градусів за Цельсієм має меншу густину, тому залишається на поверхні і замерзає.
Густина льоду менша за густину води, через що він розміщується на поверхні.
Прикладами теплового розширення в природі є нерівномірне прогрівання Землі сонцем. Унаслідок цього нерівномірно прогрівається та розширюється повітря. Це спричинює виникнення вітру. Через нерівномірне прогрівання водойм виникають течії.
Тож, опираючись на інформацію, подану у відеофрагменті, дамо відповідь на перше запитання. Яку фізичну величину не позначено на вертикальній осі? Поясни графік. На вертикальній осі не вказано позначення та одиниці вимірювання густини речовини. Даний графік ми бачили у відеофрагменті. На графіку представлено залежність зміни густини води від температури. Наступне запитання: що відбувається з водою під час замерзання водойми? При замерзанні водойми вода, яка має температуру плюс чотири градуси за Цельсієм, має більшу густину, ніж вода, яка має температуру нуль градусів за Цельсієм. При цьому вода з температурою плюс чотири градуси за Цельсієм опускається на дно водойми, а вода з температурою нуль градусів за Цельсієм підіймається вгору. Ця властивість води дає можливість не промерзати водоймам до дна навіть у сильні морози. Слідуюче запитання: чому закрита пляшка, повністю заповнена водою, тріснула на морозі? При кристалізації об'єм утвореного льоду буде перевищувати початковий об'єм води, з якої він утворився.
Збільшення об'єму утвореного льоду призведе до збільшення тиску на стінки закоркованої скляної пляшки, який перевищить значення міцності стінок пляшки. Це і призведе до руйнування стінок пляшки. Дев'яте. Виконай завдання та дай відповідь на запитання. Перше завдання. Укажи, як зміниться об'єм повітряної кулі, якщо її винести з теплого приміщення на мороз. Поміркуй, чому це відбувається. Якщо повітряну кулю винести з теплого приміщення на мороз, її об'єм стане меншим, оскільки при зниженні температури об'єм газів зменшується. Наступне завдання. Узимку та влітку повітряні лінії електропередач провисають різною мірою. Поясни чому. Різне провисання ліній можна пояснити залежністю зміни лінійних розмірів твердих тіл при зміні температури. Влітку, коли температура підвищується, лінія подовжується, а взимку температура знижується і лінія скорочується. Слідуюче питання. Що відбуватиметься із стовпчиком рідини в рідинному термометрі, якщо під час нагрівання об'єм скла збільшуватиметься швидше, ніж об'єм рідини? На початковому етапі вимірювання температури стовпчик рідини опуститься. Якщо під час нагрівання об'єм скла збільшуватиметься швидше, ніж об'єм рідини, це може призвести до неточності вимірювання температури. Наступне завдання. Металеві колеса вагонів у розігрітому стані насаджують на холодну вісь. Поясни, чому після застосування такого методу колеса міцно тримаються на осі. В даному випадку враховують залежність зміни лінійних розмірів твердих тіл при зміні температури. При нагріванні внутрішній отвір колеса стає дещо більшим, ніж діаметр осі, що дає можливість з легкістю надіти колесо на вісь. Коли колесо досягає температури навколишнього середовища, діаметр внутрішнього отвору зменшується і колесо щільно прилягає до осі. Наступне завдання. У багатьох пристроях використовують так звані біметалеві пластинки. Дві пластинки з різних матеріалів, кінці яких скріплені між собою. Як зміниться форма такої пластинки з підвищенням температури, якщо метал два під час нагрівання розшириться більше, ніж метал один? Поясни та проілюструй це явище. До даного завдання додається схематичний малюнок. Виходячи з умови нашого завдання, можна зробити наступний висновок. З підвищенням температури пластинки почнуть вигинатися. Ввігнута частина буде з боку пластини один, оскільки зміна лінійних розмірів пластини два відбудеться на більшу величину. Тож будемо мати наступну конфігурацію, яка показана на схематичному малюнку. Десяте. Послуговуючись інтернетом, наведи приклади використання біметалевої пластинки.
В побуті біметалеві пластинки використовуються в електрочайниках, електропрасках, електронагрівальних приладах для автоматичного вмикання і вимикання електричних приладів, як запобіжники великих струмів, термометри на основі біметалевої пластинки, реле часу, генератори імпульсів, термостати тощо. Нижче ви можете побачити фото даних приладів. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання на сторінці п'ятнадцять до уроку номер три першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.